Друзі, привіт! Passat B8. Що тут у мене картинка потемніла? Так, я не знаю, які це роки, думаю, 18-й, 19-й. Бачимо новий тоненький значок. Машинка з Європи, машинка чистенька, нічим не натерта. Гарна сіренька, текстура чистенька, плюс-мінус. Є якісь такі плямочки, але в машині є мій нелюбимий ворог, є запах. В машині є дивний запах. Думаю, що це попередній власник пах дивними духами, потів, і воно назбирало, і це треба забрати. Це треба забрати, також треба промити кермо, воно має якусь органіку. На сідухах є незначні плямки, отакі от. То треба це все позабирати. От цим ми сьогодні займаємось. Ну, постирати поліки, напольні коврики, тобто коврики, напольні коврики. Забалак. Все постирати, щоб машинка була чиста. Лянта, Європа, 237 тисяч пробіг, друзі. Думаю, що настоящий пробіг. Знаючи цих людей, які ці машини привозять, вірю їм. Не так багато совісних перекупів або автобізнесменів. Більшість смотують, на жаль. Ну нічого, чув, що скоро закони будуть і будуть їх за це наказувати, за скручування кілометражу. Так, бачимо знизу чистенько, а зверху трошки налетіло. Ну, не печалька. Друзі, давайте подивимося, що у нас Європа. Так, бачите, які коцки, це вже натерто, думаю, тому так не видно, але в загальному багажнику в Європі. Ну, то взяв універсал і не возити щось, ну це смішно. Ну, то есть, для чого седан? Тоді? Ну, універсал. Бери собі седан, а не любиш взагалі щось возити, бери собі купе. Ну, є якось так. Ну, вже як універсал, то має отак бути. Типу, щось привіз, щось відвіз. І покоцав, і покоцав. Бачите, такі от коцки є. Але нічого страшного. Я думаю, помиється. А це вже щось паяли. До цього треба ставитись нормально. Це бушний автомобіль і чекати від нього нового не потрібно. Нове можна чекати тільки в автосалоні. Все остальне треба приймати. Підходить, не підходить. Зато дивіться, які сидухи в якому стані гарні. Взагалі бомбезні. Така тряпка, мешковина, так скажемо. Ну, але ну, прикольно. Мені подобається. Ну, але залазиш трошки так твердувати. Я там сідав, перепарковувався, так трошки твердуваті ті боковини. Ну, їхати, я думаю, буде весело. Ну, а все остальне пасатовське. Окей, друзі, давайте її мити, дивитися, що вона покаже. Покаже, може, саме то саме. Трошки чистіші будуть ці духи. Друзі, пасатика промили, пропарили, знайшли, звідки йшов запах. Це були маленькі ці айко, недопалки. Коротше, їх багато було під сидіннями, під рейсами. І ціла пачка, вон валяється ще до сих пор. Була ціла пачка, іменно тут збоку так притиснута, що якщо рукою, ну, в общем, там якось воно так собі знайшло місце хороше. І смерділо цим Недопалками тими, коротше. Так, кермо сіреньке, гарненьке, бачимо, в якому воно стані. Кажу вам, 237 тисяч, вже забув, коротше. Ну, але достатній пробіг, великий, можна сказати. І машина просто в фантастичному стані, тому пробігів може і не боятися потрібно, а бояться іменно кількість посадок в автомобіль. В цій машині видно, що просто сіли і дуже-дуже десь далеко їхали. Включили одну музику і собі далеко десь їхали, бо вона ніде не потерта, ну, не педалі, не коврик не витиснута п'ята, сідуха не зломана, не заворсилася. Тобто машина, можна сказати, тупо в ідеалі. Тупо в ідеалі. Ні гумочки ніде, ні збоку. Тобто 200 тисяч і машина просто от. Ну, вот так от, вот так от. Я вже, чесно, аж гублюся. В тому, чи краще Америка з маленьким пробігом, там легенько туснута, чи Європа не бита, не крашена, і от такому. Але це от іменно стан. От машини стан. Оце стан машини, тому воно так. Тому воно так гарно читається, виглядає. Це просто фарт. І нічого більше. Просто фарт. Так само і з Америки можна собі щось фартове привезти, крило поміняти і їздити. В колір ще й знайти. І буде не бита, не крашена з маленьким кілометражом. Даний варіант з Європи і, скажу вам чесно, дуже хороший варіант. В плані того, гарно збережена машина, ще помилися за гарно прийомчики. Всі рейси гарно помилися, все, сідухи. Дуже круто, дуже гарний стан машини. Тому, друзі, що про вашу машину в майбутньому наступний власник таке сказав, треба за нею постійно доглядати. І тоді в майбутньому власник скаже: блін, ну така машина, така доглянута, така бляха, муха, ну так, от попередній власник за неї класно дивився, і я б додивився. Так, дуже кльово.